Прекрасна виставка. А тепер, тепер в продовження цієї теми, яку Катя розробляє багато років. І тут зібрані роботи, починаючи з дві тисячі шостого року, і остання, останні кілька робіт, які Катя зробила спеціально для нашої виставки, додала ще шість робіт до циклу. Вони створені от буквально от-от, ще, можна сказати, позавчора з майстерні. Так? І е, Катя задумала е, цю е, серію як цілісну, і, е, як ви знаєте, ми анонсували, що е, виставка називається «Мамаї та Мамаївни. Короткий метр». Е, тобто е, Катя її так собі уявляла, як короткометражну стрічку, і вже від цього, ну, якісь такі асоціації виникають з якоюсь лінійністю і поступовістю, як, як ми собі уявляємо людське життя. Але е, хочу сказати, що в Україні саме в такому вигляді е, ми могли побачити ці роботи, деякі з цього циклу, можна було побачити на кількох виставках. От мені пригадується, остання була в Черкаському художньому музеї, я спеціально їздила в Черкаси, щоб подивитися, і, але вони не всі були там представлені, хіба кілька робіт було.
Мгм.
І ще в будинку художника, так?
Ну, там кілька теж було робіт.
Так, а от в такому вигляді, як ви бачите сьогодні, в Україні це вперше експонується. Короткий метр, Мамаї і Мамаївни, короткий метр. Та мушу сказати, що прем'єра відбулася не в Україні, а у Польщі. Саме поляки побачили першими цей короткий метр. Виставка відбулася у липні минулого літа в Ольштині. І ну, тут є пан Рафал Руський, генеральний консул Республіки Польща в Україні, і, сподіваюся, він не дасть мені, так би мовити, ну, може підтвердити, що сприйнято, як це було сприйнято там. Отже, короткий метр і коротка стрічка. Хоч, як я вже сказала, виникають якісь асоціації з таким лінійністю і поступовістю життя, але не шукайте, будь ласка, в нашій експозиції ні, ані якоїсь хронології, ані логіки розвитку подій життєвих і так далі. Життя часто буває абсолютно ірраціональне, і всі прекрасно знають, що любов, розлука і зима завжди зненацька нас захоплюють, так що так і тут ці невеликі За розміром полотна вони, ну, наче кадри, вихоплені з людського життя у найважливіші його моменти. І ці картини – це картини про, про вічні питання і про вічні теми. Це народження, і, і смерть, і, і любов, і розлука, і зустрічі, і прощання. Те, що нас спіткає на життєвому шляху. Я ще хочу звернути окремо вашу увагу на те, як Катя дає назви своїм роботам. От ця поетика, яка присутня в її живописі, вона от збігається тут живописний талант і, і така надзвичайно чутлива і тонка натура художниці. Деякі з... От я просто вам раджу, читайте уважно ще назви. Деякі роботи просто, ну, хвилюють до глибини душі і вражають от у саме серце. От робота там названа є одна «Отче наш дослухав». Ну, мені здається, що стільки вона вміщує в себе і, і для будь-якого віку, і стану, і ну, для мене особисто там багато чого теж. Коли у нас була виставка у Польщі, звичайно, це було нове ім'я для е, е, ольштинців, для поляків. І тому ми сказали кілька слів про Катю, і пан Рафал відкривав е, виставку. Е, і я теж сказала кілька слів, і там у Польщі я закінчила свою промову такими словами стосовно формату, невеликого формату. Ми знаємо, що Катя здатна і робити великі роботи, і є чим їх заповнити, цю площину полотна. Так от, стосовно невеличкого формату, це для того, щоб ви підходили ближче і вдивлялися уважніше. І там у Польщі я сказала, що панове, підходьте ближче і вдивляйтеся в живопис прекрасний і в нас, в українців, тому що мені здається, що це надзвичайно українське. Таке. Дякую Каті за це і дякую всім вам, що ви прийшли сьогодні на прем'єру в Україні короткого метру. Аплодисменти.
А я, в свою чергу, дякую Тані за можливість нарешті показати в повному об'ємі, в повному обсягу все те, що робилося впродовж багатьох років, і нарешті воно якось логічно і дуже органічно завершилося от саме тут, так, такою прекрасною виставкою, яка, ну, дійсно для мене вона якось, я по-новому навіть сама подивилася на ці роботи, і вона зазвучала, і от це кіно пішло, пішло в люди, пішло в світ.
Мгм.
Так що, Танечка, дуже дякую.
Дякую. І е, хочу вам сказати, що коли ми е, думали про цю виставку, я е, е, побачила, що е, наразі е, в Kyiv проходить е, фестиваль міжнародний короткометражного кіно, який почався двадцять п'ятого вересня, і там, здається, е, до середини жовтня він триває. Так що ми вкладаємося просто прекрасно.
Вкладаємось.
Це так. Ось так. І е, якщо, може, хтось хоче сказати кілька слів, от е, Борис Єгіазарян.
Таня сначала спрашивает, чи кто-то может сказать, потом говорит, Борис.
Юлія. А потім я, я, я пошукала. <laughs> Да.
Якщо ви хочете.
Борис Єгіазарян.
Я, э, ну, я сегодня не буду выпендриваться, как обычно, я там начинаю говорить. Что, ну, у меня по личным таким причинам у меня есть на сердце грусть. Вот моя. И <clears throat> я как бы и не собирался идти на какую-нибудь самую лучшую выставку. Таня мне сказала, что Борис, ты это обязательно должен видеть. Я об этой выставке знал еще когда был в Польше, и знал, что эта выставка прошла в Польше. Ну вот, но скажу честно, вот когда зашел, оттуда посмотрел, <clears throat> ну, есть такое слово, говорят, энергетика, да, энергетика, которая так тянет. Мы в музеях знаем, это происходит во время выставок, в галереях эта энергетика тянет. Обычно это когда пастозные, сильные, яркие работы, которые вот тебя тянут. А это такие сдержанные работы, издалека выглядят они графичными, кажется, что это маленькие левкасы. Вот, чисто графически меня заинтересовало. Ой, это интересно. А вообще, в самом деле, когда подходишь, каждая работа, ну тут я потом подумал, для себя э, прикинул. Я хотел, потому что очень много работ, которые меня очень тронули, конкретно тронули меня, я хотел найти слабую работу.
Например, у меня есть слабые работы. Я их, бывает, перекрашиваю раз пять, а они все равно слабые. <laughs> Ховаю под, за холстами там на два года, поверх ставлю сильные работы, там типа, что никто не... Они все равно там слабые. Переписываю. То есть вот это бывает. А тут я хотел найти ту, ну, слабую работу, ну, художница, уставшая, сделала, и нету этого. Каждая работа — это книга. Я могу сравнение сделать с книгой, с литературой. Для меня самая сильная литература — это которые <clears throat> небольшие тексты, простые, гениальные, где под строчками идет другой текст, более простой и более гениальный. Оно о жизни. Оно охватывает историю человечества откуда-то из глубин и э, говорит нам сегодня. Ну вот это каждый холст, это, это такая история. Каждый я могу там, там я когда-то был поражен, когда узнал, что это слово кульбаба. Это тени вот от кульбаб. Во-первых, э, так нарисовать, так написать, а потом еще и так и назвать. Двойная э, такая творческая наглость, такой творческий полет, улет. А вот цей, не, э, вообще-то украинскую тільки ты должен быть, я посмею сделать, а тут тілько ты. Это такое, там, типа Борис может придумать украинской мовой на своем акценте. Или вот такой полет вот творческий. Ну и вот каждый из них, я могу каждую работу сказать, що хоч дивися на мене. А это э, Мамайчик. Ну, по, по тому, как оно нарисовано, оно равно, ну, любой очень драгоценной иконе, которая там, скажем, в нашем человеческом восприятии, нашей тоске о духовности мы знаем вот ценности икон, когда оно нас, наше сердце трогает. Ну, от икон человечество очень много пропиталось, и в том числе и украинское искусство. Ну, а по силе творчества я скажу, что он, есть такой художник Дейнека, знаете, да, он в маленьких даже размерах или больших делал такие потрясающие монументальные вещи, они шли от икон.
Но она превзошла. Мы с э, господином Рафом смотрели, там, ой, где это была вот эта маленькая лошадка внизу? В общем, я не, я не, я не буду я перечислять все работы, а, а там есть работа, где лошадь в воде, там вот эти там обнимаются, эта лошадка повернулась, смотрит, там где-то еще руки.
Это там дрібні дощі. Это дрібні дощі, да. А, тече річенька, да, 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 да.
Это невероятные литературные произведения, эссе, малая форма литературная, которая по- потрясающе действует на тебя, и они вообще-то похожи на книги. Они похожи на книги, на древние книги, на древние рукописи, когда э, каждая рукопись делалась вот такой душой, трудом, переживая, отдавая душу, жизнь, э, переживая мировую вселенскую любовь. Ну, вот это такие красивые работы. И в самом деле самая большая ценность их, они невероятно украинские. И они отрицают то, что мы все страдаем, что есть опасностью для Украины во все периоды украинского сознания. Это шароварщина. Она от этого вообще оторвана. Это большой пример того, как можно украинскую мысль, духовность сделать в пластику, об этом написать и двумя словами, чтобы это была украинская литература, украинское эссе, украинская поэзия, пластика, э, современная икона. Кстати, там хочу сказать, мы с паном Рафом опять-таки там просто были в захвате, я, Богородица, рисунок углем нарисованный, вот так. А большая проблема современности всех э, стран э, цивилизованного мира, особенно православных стран, ну, те, которые как бы воспитаны на православной культуре, это каким должна быть современная икона. Она не делает современную икону. Она просто э, нарисовала, даже не написала, она нарисовала образ, э, лик Богородицы. И сделала это современный художник. Если в этих она так вообще вникает, как чуть ли не молитвенно тонко туда, она там это очень, очень свободно делает, но сердце трогает. В общем, я, как художник, удивлен, завоеван, потрясен, поражен. Привет. Я тебя давно не видел. <laughs> Вот, и э, это очень сильно, очень красиво, очень э, по-украински и очень по-человечески.
Сильная и красивая. Я нас всех поздравляю с этой выставкой. Ну, та выставка, которую еще надо прийти, каждый еще раз посмотреть, еще почитать. А там оказалось, что она же картина, а еще и, а если еще попробуешь какой-то кусочек почитать, тогда вообще тогда другое. Да? Ну, я нас поздравляю всех, это очень сильно красивая выставка. Танечка, ну, чтобы вот под твоим куполом всегда это, твои художники, чтобы нас удивляли.
Спасибо велике. Спасибо.
Да, спасибо.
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 Браво, Катя! Браво, Борис!
Дякуємо.
Це ще один яскравий приклад мультиталанту.
Дякую.
Супер.
Спасибо.
Ну, всіх чекає е, вино, і хліб, <laughs> і виноград. Так що, так. І розмови. Так. Те, що найсмачніше. Так? Ну, ми продовжуємо. Дякую всім.
Дякуємо, так.
Боря, нас
Супер, супер, супер.
Да.